За – 234. Дякую. Рішення прийнято.
Базова і ключова вимога – забезпечення особистого голосування в Верховній Раді України і позбавлення Чечетова роботи. Вона залишається. Тому що те, що запроваджено цим ганебним парламентом в таких формах, повинно бути скасовано в кінці кінців. Кожен народний депутат України повинен голосувати за себе особисто і нести персональну відповідальність. Це вимога Конституції, це вимога закону. Вчора під час процедури голосування засоби масової інформації зафіксували 6 випадків порушення Конституції України, а саме принципу особистого голосування народних депутатів України. Ми звертаємось в першу чергу до Партії регіонів, яка вчора порушила Конституцію. Закон не передбачає блокування парламенту, але закон не передбачає порушення Конституції. Не порушуйте Конституцію, голосуйте особисто. Орган, який відповідно до Конституції творить і приймає закони, сам порушує основний закон країни. Це Конституція України, яка передбачає виключно особисте голосування народними депутатами України. Шановний пане голово, ми неодноразово зустрічались у вас з приводу цього питання. Була низка запевнень наших політичних опонентів з Партії регіонів і з інших фракцій про те, що все-таки буде дотримана процедура особистого голосування.
За – 234. Дякую. Рішення прийнято.
Голосування, які були проголосовані картками, а не народними депутатами України, ми подамо до Конституційного суду України подання про визнання неконституційними такого голосування. Ми звертаємось персонально до Януковича. Президент Янукович не має права підписувати жодного акта парламенту, так як всі закони підписані і прийняті з порушенням Конституції України.